Друзі, от ще один проект санітарного модуля. Це вже кабінка на одну особу. Зроблена вона на основі металевого каркасу. І вставлені отакі от е, стіни з оконного профілю з сендвічем. Ось таке от рішення від нашої компанії є. Всередині у нас е, унітаз, умивальник на, х- з краном на холодну воду, е, щиток з автоматом, електровентиляція і L E D-світильник. На підлозі лінолеум. Ну, трошки зараз тут брудно після робітників, але це все виправляється. Е, Вихід каналізації і е, вві- вхід води на задній стінці цього модуля. Цей конкретно модуль поїде на пляж і буде використовуватись у грома- на громадському пляжі. Ось ми маємо підключення води і вихід каналізації. А там от вентиляційний клапан у нас. Кабінка має розміри півтора на півтора і висота два тридцять. От замовити таку кабінку ви можете в нашій компанії. Всі контакти будуть в описі під цим відео. І вартість такої кабінки всього сто тисяч гривень. Дякую за перегляд.